Що робити тому зараз усім нам? Входити, активно входити в резонанс з планетарним тілом. Це відбувається, коли ми занурюємось в знання про стосунки хоча б з родом, родом земним. Заходьте на цю територію. Заходьте в якості дуже серйозних дослідників теми. Багатьом з нас з вами суджено народитися в цьому часі, щоб проявитися в якості амбасадорів, провідників. Знайте, якщо вам зараз більш-менш спокійно живеться і більш-менш балансувати вдається, то ви до цієї когорти належите. Тому не зволікайте.